Ви готові зарядитися повну? Зустріч між галактичного альянсу злих чеклонів. Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля. Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі. Слабенько і сіренько. Це ви слабенькі і сіренькі. Запалюй так. <звук> Що це таке? Здається, на смужову штанці Pictures Треба врятувати тата! У тата смурфа схоже проблеми. Ми разом у замок мокрасамелі і полонених не брати. Зрозуміло. Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога. Хапальників. Хапальників. Що відбувається? Цього року дічакуни прагнуть лише одного. Щоб злопанувало з Звукорежико, може, здаси назад? Час відсмурфити того чаклуна. Отак. Готуйтесь! Готуйтеся! Попереду пригода! Що за смурфить до нестями? Якого ліса? Тримайте свої біленькі ковпачки! Тут, щоб усіх врятувати. Чао, смурфи! Чао, какао! <звук> а це був справжній відрив. Смурфи. Нова музика Ріани та інших. Надано компанію Paramount. Скоро у кіно.